Ну, підлітки починають що робити?
Знайомитись, гуляти.
Знайомитися. Да,
Так, ще, що підлітки починають робити? Ще підлітки починають ту...
Всі.
тусить. От діти не тусять, а підлітки тусять. І в них є жажда бути за межами сім'ї. Зараз я вам прочитаю ситуацію і про неї поговоримо. Тато хоче свою сім'ю вивезти на відпочинок на один день з родиною, з дідусем, з бабусею, десь там якась рибалка, шашлик і так далі. І об'являють, тут мають виїжджати завтра, наприклад, і сьогодні об'являють для підлітка. Підліток каже, на мене не...
Розраховуйте.
Правильно, на мене не розраховуйте. Що це означає, на мене не розраховуйте, запитує тато. Ти член сім'ї, а вся сім'я їде на рибалку. Я знаю, але я маю вже свої плани, каже підліток. Я збираюся провести суботу із друзями. Тато каже, тоді скажи їм, що в тебе змінилися плани. Для нас важливо, щоб ти був із нами на пікніку. Підліток відповідає, але я ж туди не хочу. На пікнік. Тепер дивіться, якщо тато не буде розуміти, з ким він говорить, що це підліток, а не дитина, він може виграти битву, але він програє війну. Ситуація. Батько своїм авторитетом давить, дитина їде на пікнік. Скажіть, будь ласка, хто буде портить весь пікнік?
Дитина.
<laughs> Не клюється риба! Удочка ця така, а шашлик вообще ніякий, як ти його зготовив. Фу, та з вами не цікаво, і пішло, і поїхало. Отож, дивіться, що в даній ситуації виходить. Батько виграє битву, але програє війну. Тепер, якщо батько дійсно бачить, що ця поїздка є важливою, підскажіть мені, як він повинен правильно зреагувати?
Можливо, він би запропонував взяти якогось друга з собою, ну, друга дитини.
Добре, тобто створити компанію ще.
Або ти, ти хоч не хочеш сьогодні, давай ми іншим разом ми з тобою домовимося і поїдемо також, щоб ти вже скоригував свої плани, щоб ми з всією сім'єю могли з тобою поїхати в інший день.
Добре, добре. Е, ще.
Ну, убедить, що треба все ж таки зробити.
Ну,
Надо было посоветоваться сначала.
Пояснити.
ну само собою посоветував.
Попросити.
Підлітки прагнуть незалежності, вони ж дорослі люди. Обов'язково з ними треба порадитися, і то заздалегідь. Якщо в нас поїздка в суботу, в п'ятницю з підлітком про це не варто говорити. А про це треба сказати в понеділок і порадитись, сказати, для нашої родини дуже дорого, якщо ми збираємося разом. У нас є така традиція, вона йде від прадіда до діда. І от зараз от ми привикли там першого червня ловити рибу. І от мені це дуже важливо, якщо ти будеш зі мною. І потім дуже важливо, треба перекинути м'ячик на поле дитини. Що сказати? Що ти?
Думаєш, думаєш.
Думаєш?
Що ти думаєш з цього приводу? Що ти думаєш з цього приводу?
В мене запитали, що я думаю, і від мене залежить теж, яке рішення буде прийнято. Від, відповідно, отакий підхід дасть можливість і дитині бути, і рибалка не буде спорчена. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що чим відрізняються підлітки від дітей, в тому, що вони хочуть унезалежнюватися.
Да.
Це природа, від цього нікуди не дітися. І дуже часто батьки цього не розуміють, і як наслідок дуже багато конфліктів. Якщо батьки будуть подавляти дитину, не розуміти цю незалежність, то е, дитина буде мати проблеми в житті. А ну давайте згадаємо, що це за проблеми.
Під вплив буде потрапляти.
Ну, в школі проблеми нею будуть.
Якщо дитина постійно під впливом батьків і дитина не приймає самостійних рішень, ми говоримо про
Керувати нею будуть. Керувати другі люди.
Підпадати під вплив буде.
підлітків, то вона так само легко буде під вплив попадати і е,
Да, да.
Компанії.
груп, компаній, підлітків, соціальних груп і так далі. Тому дуже важливо для дитини треба давати можливість самостійно приймати рішення. Ми з вами говорили, в яких рамках це має прийматися. Добре, а ще який е, негативний наслідок того, що ми дітям не даємо можливість самостійно щось вирішувати?
Не, не зможе приймати рішення в подальшому самостійно.
Сама собі в житті, да. Угу.
Вона не зможе приймати рішення, вона буде чекати, що замість неї хтось має прийняти рішення. Такій дитині буде дуже важко взяти відповідальність на себе. Да? Як наслідок для такої дитинки життя буде доросле досить, досить важким. Тому те, що діти наші стають незалежними, це нормально, і задача батьків не воювати проти цього, а навпаки дітей підтримати і їх в цьому розкрити.